Всім привіт! Це спонтанне відео. Я дала собі обіцянку зараз йти по своєму сакральному відгуку та включати камеру тоді, коли мені підказують мої внутрішні сили, зовнішні, для того, щоб передавати вам дуже важливі послання. Я хочу сказати, що я вмію перетворювати будь-який біль, будь-які іспити, будь-які сумніви на топливо. На топливо для розвитку, на топливо для зростання, на мудрість, на дорогоцінний досвід. І це не якась суперздібність. Це просто моя місія. Просто це дар, подарунок, який мені дали на це життя. І я вмію це робити не тільки в своєму житті. Я вмію це робити з вами, з вашими душами. І я знаю, що дуже багато людей, кого знайде це відео, воно знайде вас саме в той момент, коли ви розгублені, коли ви загубили вашу віру в себе, коли так багато втоми, коли так багато болю, так багато сумніву. І я хочу вам сказати, що це вам тільки здається, що там, де ви зараз, там точка вашого народження, там точка, де ви зараз прощаєтеся з ролями старими, з деструктивними програмами, з негативними сценаріями, з усім тим, що не ваше істинно. І саме там, де вам зараз боляче, саме там народжується ваша істинна частина, ваша суть, ваша мудра душа. І, як і будь-яке народження, це не дуже приємний процес. Але, як і в будь-якому народженні, важливо в цей момент мати підтримку. Я тут, на цій планеті, в ці саме часи, ось в цих місцях, де я зараз знаходжусь, я саме для того, щоб допомогти вам переродитися.
І так відбулося в моєму житті, що дуже-дуже багато різних подій ще з мого дитинства, дуже багато ситуацій, які мене занурювали в такі болі, в такі глибини, де я не хотіла жити, я не розуміла навіщо. Я зневірила не те, що в Бога, я перестала взагалі вірити в усе, в Всесвіт, в себе, в любов, в надію. Я була на такому дні болю, жахливому. І я була там, де саме ядро темряви. І я вийшла. Я вийшла, виповзла, вилетіла, вибігла звідти з ось цими подарунками, з якими я зараз тут для вас. І я зараз тут для вас, щоби сказати, що і вашу темряву зараз ви теж зможете подолати. Ви зможете пройти крізь все те, що зараз вам кажеться неможливим. Ви зможете весь ваш біль перетворити на вашу суперсилу, бо у вас теж є ця суперздібність. Ви теж герой, герой своєї душі, герой в цьому всесвіті. І це відео вам нагадування. По-перше, прокиньтеся, пригадайте, хто ви є, пригадайте свою суть. Будь ласка, не фокусуйте вашу увагу на болю, як на чомусь несправедливому, як на чомусь жорстокому. Це просто все задля того, щоб ви прийшли до тями, до істинної тями, до духовного початку, до свого божественного джерела. Це все для цього. Це все для того, щоб нарешті вже зникли та померли всі ваші старі ролі, які вам нав'язували. Це все були не ви. До цього моменту це були не істинно ви. Це був етап тренування, а істинно ви зараз з'являєтеся. Відчувайте, як це відбувається в вашому тілі. Ваше тіло зараз так вам допомагає. Всесвіт так вам підказує, що робити. У вас є стільки дарів, стільки підказок ззовні, зсередині, в вашому тілі, десь прямо зараз навіть відчуйте, де народжується ваше життя. Можливо, воно в сакральному центрі вашому, нижче пупка, можливо, взагалі там, де весь живіт, можливо, в серці, можливо, в вашому золотому серці зараз розкривається ваша суть. Відчуйте, де. Відчуйте, покладіть туди ваші руки, бо ваші руки – це руки цілителя. У нас у всіх руки цілителя. Не буває якогось конкретного цілителя. Цілитель – це кожен з нас. І покладіть зараз руки на те місце, де зараз народжуєтесь ви. Ваша суть, ваша мудра душа, ваша вільна душа, ваше світло. Дихайте туди, заповнюйте це місце вдячністю, любов'ю, зцілюйте його золотим світлом Всесвіту. Пропускайте туди всю любов, всю любов, що існує в усіх вимірах, в усіх галактиках, звідусіль вся любов зараз, вона буде щасливо наповнити цей момент народження. Не фокусуйтеся на болі. Боль – це просто топливо. Це просто топливо. Повторюйте це прям, поки ви це не зрозумієте на клітинному рівні. Ваше життя – це не біль. Ваше життя – це любов. І воно починається прямо зараз. А біль вам для того, щоб ви пригадали про свою силу. Дихайте собою. Впускайте в себе енергію Всесвіту, енергію Творця, енергію Землі, космосу, ну і, звісно, енергію любові. Ви не самі. Ви є у себе, я є у вас. І у нас все вийде.